Шановні колеги, з радістю презентую вам доповідь на тему «Експертні системи на Prolog». Експертні системи – це програми штучного інтелекту, які імітують процес прийняття рішень експерта в певній галузі. Вона використовує базу знань і механізм логічного виводу для аналізу введених даних та надання висновків або рекомендацій. Це такі системи, які ми сьогодні активно експлуатуємо, як DeepSeek, ChatGPT чи інші системи, головна ідея яких – це можливість надання користувачу інформації, релевантної за запитом. І якщо раніше таким умовним експертом міг виступати пошукач Google, і ми самі брали на себе роль відстеження релевантної інформації, пошуку конкретних значень і пунктів, то тепер ми можемо працювати з експертом, який допоможе конкретизувати інформацію і надати висновки та рекомендації в конкретній області. Загальна структура таких програм включає в себе інтерфейс користувача, механізм виводу та базу знань. Тобто з великого масиву бази знань, що ми маємо, застосовуючи правила і механізми виводу інформації, ми виводимо через інтерфейс користувача необхідну відповідь. У цій області є насправді дуже багато таких слабких і недосліджених місць. І це говорить дещо і про загальний стан справ у пролозі, адже сьогодні виходить доволі мало оновлень бібліотек чи ресурсів, які допомагають будувати гарні експертні системи на пролозі. Тобто, якщо порівняти прогрес, який ми можемо побачити в мовах більш молодих, таких як, наприклад, Python, то в пролога з цим є певні проблеми. І не так багато інформації на цю тему можна знайти на YouTube чи в інших відкритих джерелах, саме тому на цьому слайді вже наводиться теоретична інформація і пропущений момент аналізу попередніх досліджень, адже на YouTube їх знайти було доволі складно, а ті, що вдалося знайти, вони не зовсім підходили під тему доповіді. Тому, повертаючись до теми, експертні системи складаються з цих основних компонентів. В своїй роботі Деніс Меріт від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Побудова експертних систем в пролозі», він зображує цю структуру трошечки інакше, він також враховує людські фактори, те, хто, де і за що відповідає, але ось бачите, стрілочки позначені всі ті самі елементи. Knowledge base, база знань, Inference Engine або внутрішні механізми обробки, да, і user interface, тобто інтерфейс користувача.
Чому Prolog – це круто? Тут коротко наводиться шість його головних переваг. Це такі переваги, як логічне програмування, вбудований механізм виводу, динамічне оновлення бази знань, представлення знань, обробка великих обсягів даних і підтримка штучного інтелекту. Тепер все по порядку. З приводу логічного програмування, то Prolog працює з фактами та правилами, що дозволяють легко будувати базу знань для експертних систем. А динамічність забезпечується тим, що у нас є можливість додавати та удаляти факти. До речі, редагувати набагато складніше, але редагування фактично є видаленням застарілої інформації і її оновлення у вигляді нового запиту або запису вже з уточненими даними. Робота з великими базами знань забезпечується не тільки роботою з C S V, Comma Separated Values, чи роботою з Excel-табличками через бібліотеку, а також і е, через бази даних, такі як S Q L, SQLite, MySQL. Тобто ці можливості теж є. А для експертних систем робота з базами даних дуже і дуже важлива складова. Говорячи про вбудовані механізми виводу, звичайно, у Prolog є його е, велика перевага, це те, що він шукає рішення на основі правил і фактів і намагається використовувати зворотний ланцюжок міркування або backward е, chaining, і цим він дуже нагадує людську логіку. Тобто, як би міркували ми з вами, от ставлячи запитання і міркуючи про це, то Prolog в цьому намагається бути дуже близьким, дуже близьким. Представлення ж знань відбувається через підтримання фактів або ж істинних тверджень, правил логічних залежностей і запитів, тобто питань до системи. З приводу підтримки ШІ, тут не такі великі успіхи, але все ж таки є певна м, така можливість обробки природної мови і використання таких різних бібліотек для роботи м, таких нечіткі, в, в умовах нечіткої логіки. Тут дуже, насправді, так важко говорити, тобто не так і багато цих бібліотек, і не так багато можливостей через обмеженість мови програмування Prolog і його чіткість, структурованість, але певні просування в цьому напрямку є. Ось на моєму гітхабі можна буде знайти побудовану мною експертну систему, яка має на меті ідентифікацію футболіста. І там ми необхідні визначити певні параметри, які будуть характеризувати нашого футболіста. Міркуючи про це, я визначив такі: це вік, ім'я, прізвище, клуб та національність. Цих п'яти фактів насправді то може бути достатньо для ідентифікації унікального футболіста.
І в своїй системі, в своїй програмі я спробував це реалізувати. Ось, наприклад, всередині моєї програми, запустивши її через команду Start, ми можемо допомогти системі нам з вгадуванням. Наше головне завдання буде відповідати так чи ні. І ось спробуємо вгадати Мохаммеда Салаха, людину, яка ще нещодавно, тижні два-три тому, була одним з головних претендентів на отримання золотого м'яча. Спочатку ми питаємо, чи футболіст з Європи. Ми кажемо ні, адже Салах він з Єгипту взагалі-то. Далі в нас питають, чи в нас прізвище починається раніше за букву М. Ми кажемо ні, Мохаммед, воно якраз це і є. Салах, це у нас іде після, Мохаммед теж не підходить, ну а тут питають конкретно про прізвище Салах, Салах іде далі. Тому ні. Далі, чи футболіст старший двадцяти шести? Так, але при цьому він молодший за тридцять один рік. Ну а потім програма починає вгадувати більш конкретно і запитує, це гравець Ліверпулю? Ми кажемо, так, справді це гравець Ліверпулю, і потім програма вже намагається вгадати конкретну людину. Це Мохаммед Салах? Так. Якщо ми відповіли б ні, у програмі є алгоритм, за яким ми можемо поповнювати існуючу базу даних. Наприклад, там відсутній Месі чи Роналдо, і їх можна додати. Якщо ми, наприклад, будемо говорити про Роналдо, то коли нас будуть запитувати про вік, ми будемо казати, що ось він старше, старше, старше тридцяти двох, далі нас запитають про тридцять шість років, і потім виявиться, що нікого в базі даних таких немає, то нам запропонують його додати. І в програмі ми зможемо ввести його дані, прізвище, ім'я, вік, національність і футбольний клуб Аль-Наср, і додати до існуючої бібліотеки. Раджу спробувати, узявши програму на GitHub. Далі, всередині, що відбувається в межах прологу. У нас відбувається запуск через команду Start, потім запускається предикат GuessFootballer, який ініціює основний цикл вгадування. Потім починається поступове уточнення принципів роботи або уточнення нашого футболіста. Спочатку запитаємо, чи він взагалі європеєць, адже це відсіє доволі значну частину футболістів, адже в Європі дуже багато грає футболістів з Південної, Північної Америки, Африки, навіть азійці є. І тому це запитання, воно конкретизує, використовується національність як фактор пошуку. Потім <clears throat> відбувається фаза вибору запитань, де Програма сама вирішує, які запитання ще не були задані, які можуть обрізати або відсіяти нашу множину максимально сильно. Ми питаємо, наприклад, про last name, про прізвище. І е, прізвище ми визначаємо от всю вибірку футболістів, яка в нас є, і знаходимо ось де в нас є медіана. Ну, ми взяли по буковці М, і від стосовно букви М ми теж відсіємо зазвичай половину футболістів. Потім запитується про вік. Там може бути уточнення. Ага, старше тридцяти двох, м, може тоді він старший тридцяти шести. Якщо ні, відповідається, то відповідно буде відбуватися пошук межі тридцяти двох — тридцяти шести. Потім відбувається фінальна перевірка вгадування. Ми можемо конкретно запитати про клуб, можемо запитати про конкретне ім'я і врешті-решт ми або знаходимо відповідність і виводимо його, і кажемо: вау, ви вгадали Мохаммеда Салаха, або ви вгадали Фернандеша, або кажемо no match, не знайдено відповідність, і тоді, ось що цікаво в системі Prolog, що ми ще й можемо запропонувати додати його до існуючої бази даних. Ми не починаємо жалуватися і казати, напевно, це ви помилилися, да, і ввели некоректні дані, у нас всі-всі-всі футболісти. Ні, ми розуміємо, що жодна база даних не містить всіх футболістів. І система Prolog дає змогу додати футболіста. Він враховує ті дані, які були введені, про ім'я, прізвище, національність і інші дані, і додає його в існуючу базу знань. А, якщо говорити про особливості прологу, то а, ось ті згадані на початку переваги, такі як логічне вираження, механізм виведення та представлення знань, плюс декларативне програмування, воно є дуже наочним, воно змушує так от задуматися, як побудувати програму. І справді, коли дивитися, як всередині програми діє логіка в пролозі, ми розуміємо, що вона максимально близька до людської. От як я б міркував про футболіста, і от його пошук, з дуже схожим чином відбувається пошук і в пролозі. Але недоліків теж є достатня кількість. Це, наприклад, низька продуктивність. Якщо спробувати створити базу знань з усіма футболістами, да, в світу, це дуже велика може бути база знань. І на ній пролог може бути неефективним через механізми пошуку. А, є інший момент, що ми можемо використовувати library, да, бібліотеки і е, використовувати там S Q L чи інші ем, способи от пошуку інформації з використанням зовнішніх ресурсів, але нагально цю проблему не вирішує. Е, далі, це обмеженість G U I. Серед тих програм, які я от передивився на GitHub на цю тему, Більшість з них працює в межах консолі. Важко створити візуальний інтерфейс такий, що дозволив би користувачу вводити, наприклад, зручну інформацію. Є доволі суворі вимоги до формату виведення, обмеженість гнучності користувача, того, що, наприклад, в моїй конкретній програмі треба було обов'язково казати yes or no, і причому обов'язково з крапкою в кінці. Якщо не ставити крапку в кінці, вибачайте, ми не переходили б до наступної стадії. І ось такі маленькі подробиці, вони насправді дещо псують враження. Того, що ну, ми розуміємо, що, наприклад, коли ми щось шукаємо в Google, ми ніколи не пишемо в кінці крапку. Ніколи. І тут ми звертаємось до експертної системи, яка повинна бути схожа, а тут важко зробити так, щоб користувач писав yes, і ми переходили до наступного етапу. Це зробити нелегко. Далі. Це проблема з відлагодженням. От будуючи свою програму, мені було дуже важко працювати. Навіть запропонована система дебагу, вона не настільки зручна і комфортна, щоб відстежити крок за кроком, де саме в тебе виникає помилка. Тому іноді мені доводилося використовувати принти для того, щоб бачити, як я заходжу в предикат, як з них я виходжу. Ну і певна проблема інтеграції. Тобто Prolog, він має погану сумісність з сучасними технологіями, без додаткової бібліотеки, йому важко щось підключити з Java, Python і так далі. А ми розуміємо, що сьогодні в світі докеру і інших технологій, які дають змогу працювати з різними мовами програмування в межах одного проєкту, то це істотно. Це істотно. Тобто прологом можна написати якусь частинку програми, але якщо ми хочемо продовжити це і, наприклад, от взяти на себе зобов'язання і створити гуїшку, да, взявши пролог за основу обчислень, а інтерфейс з використанням іншої мови, да, то це може бути важко. Так, є певні просування, є там Tau пролог, але все одно більшість технологій, їхня інтеграція – це питання кропітке і проблемне. От, наприклад, з приводу зручності вводу, я знайшов ось таку програмку, яка питала, який, яку мову програмування ви хочете вивчати. Ну і там надаються певні варіанти. І знову ж таки, користувача максимально обмежили у його вводі, йому просто пропонують конкретні варіанти від нуля до п'яти, тобто шість варіантів, і ми просто повинні писати циферку. Це не та експертність систем, які ми хочемо. Ми хочемо зайти і запитати там, а, а в якій мові програмування найліпше реалізована концепція змінних? Угу. І отримати чітку відповідь. Пролог же він доволі сурово обмежує. Дякую за увагу. Тут на останньому слайді ви можете побачити використані джерела. Раджу перейти на мій GitHub, аби знайти програму з пошуку футболістів. Вона недосконала, вона часто може видавати певні такі е, сумнівні результати. Деякі питання може питати, наприклад, два рази. А ці моменти, їх варто покращити, але в межах прологу перебудова одних предикатів може перебудовувати всі інші, перебудовувати всю програму, всю її логіку. І це важко. Важко вдосконалювати програму на пролозі. Також тут є посилання на експертну систему, яку ви бачили в кінці, з вгадуванням мови програмування, точніше не вгадуванням, а пропозицією мови програмування. Також є наукові джерела, які також допомогли скласти об'єктивну картину на це запитання. Дякую за увагу.